Доброго дня, малята! Запрошую вас до нашої творчої майстерні. Пропоную послухати уважно загадку, подумати та відгадати її. Ніг багато вона має і ніколи не літає. Шкіра різнокольорова, візерунки, розмальовка, в лялечку згортається, метеликом з'являється. Так, вірно, це гусінь. З крихітного яйця вилупляється гусениця, яка гризе листя і стає все більшою і більшою. Незабаром гусениця утворює лялечку. І всередині відбувається чарівне перетворення. Подивіться, як наша подруга гусениця перетворилася, з'являючись із лялечки прекрасним метеликом. Тож сьогодні в нашій майстерні я пропоную вам сконструювати кольорову гусінь. Для роботи нам знадобиться різнокольорові прямокутники, аркуш паперу зеленого кольору, клей, ножиці, різнокольорові фломастери. Починаємо працювати. Беремо один прямокутник, на короткій стороні прямокутника змазуємо клеєм і склеюємо тільки края, утворюючи маленьку соломинку. Таким чином ми з вами склеїмо всі кольорові прямокутники. В мене їх вийшло сім. Ось такі кольорові соломинки у нас з вами вийшли. Беремо чорну смужку, складаємо її навпіл і вирізаємо вусики для нашої гусені. Вирізаємо пряму лінію, потім зверху робимо коло і знову вирізаємо пряму лінію. Ось таких два вусика у нас з вами вийшло. Беремо коротку соломинку і ззаду намазуємо клеєм і приклеюємо вусики. Потім по черзі приклеюємо інші соломинки, утворюючи тулуб для нашої гусені. Ось така кольорова гусінь у нас з вами вийшла. На обличчі нашої гусениці намалюємо очі, рот та щічки.
Візьмемо зелений аркуш паперу, складемо його навпіл та виріжемо зелений листочок для нашої гусіні. У нас утворився великий листок. Розкриємо його і намалюємо на ньому зеленим фломастером жилки, щоб наш листочок був яскравішим. А також із зеленого кольору виріжемо пряму смужку. Перевертаємо нашу гусінь і зверху на голову нашої гусені приклеїмо цю смужку. І посадимо нашу гусінь на зелений листочок. Діти, подивіться, ось таку рухаючу гусінь на листочки ми з вами сконструювали. А я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!